Міжнародний день друзів. Цей день відзначають у всіх країнах світу, тому що друзі є у кожного. А хто такі друзі? Друзі – це ті люди, які завжди прийдуть на допомогу в скрутну хвилину і порадіють з тобою твоїм досягненням. Вірш про дружбу. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Розповідь про Соню і Сашка. Соня і Сашко жили по сусідству. Щоранку вони разом ішли в садочок, тримаючись за руки. Соня несла в рюкзаку улюбленого ведмедика, а Сашко – машинку. Одного разу під час прогулянки у Соні впав ведмедик в калюжу. Вона засмутилась і ледь не заплакала. Але Сашко одразу допоміг дістати і сказав: «Не плач, ми його витримо, і все буде добре». Потім він навіть віддав Соні свою машинку, щоб підняти їй настрій. Соня посміхнулась і сказала: «Дякую, Сашко, ти справжній друг». Наступного дня, коли впав Сашко і дуже забив коліно, Соня принесла серветку, допомогла витерти сльози і сказала: «Все минеться, я з тобою». З того часу всі знали, що Соня й Сашко найкращі друзі. Вони завжди допомагали одне одному, ділилися іграшками і ніколи не сварились надовго. Справжні друзі – це ті, хто поруч, у радості і у смутку, хто допомагає, підтримує і дарує добро.
У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.